Рекрутинг. Фейки, конспірологія. І все це в одному відео, бо сьогодні я, рекрутер 24-го прикордонного загону, читаю ваші коментарі, відповідаю на гострі питання, руйную міфи та допомагаю уникнути відвертої брехні щодо процесу рекрутингу. Обов'язково подивись це відео, якщо ти прямо зараз обираєш собі посаду для служби або надсилай його своїм знайомим. Отже, поїхали. Частина 1. А який кордон у Вінницькій області? Як який? Державний. Зона відповідальності 24-го прикордонного загону складається з ділянок річкового кордону по річці Дністер з Республікою Молдова та сухопутного з Придністровським регіоном Республіки Молдова. На який термін можна підписати контракт? Контракт можна підписати терміном на один рік для громадян віком від 18 до 24 років, фельдшерів та психологів, на 3 роки для осіб сержантського та старшинського складу та 5 років для офіцерів, або до кінця дії воєнного стану для будь-якої групи з вище перелічених. Так ви ж не військові. Це неправда. Державна прикордонна служба України – це військове формування з правоохоронними функціями. Військовослужбовці ДПСУ складають військову присягу та керуються у своїй діяльності статутами Збройних сил України. Все це визначається діючим законодавством України. Чи можна з іншого міста? Там постійно знаходитись, чи можна ночувати вдома? З інших міст, звичайно, можна. У нас є військовослужбовці, мабуть, з кожної області України, а дехто навіть повертається із-за кордону. Стосовно дому, ви можете винаймати житло, яке, до речі, фінансово компенсується, та проживати в ньому, а свою відпустку взагалі проводити у будь-якій точці України. Якщо це відео було корисним для тебе, став лайк. Якщо ти маєш своє питання, пиши його в коментарях. А якщо ти готовий вступити на службу до 24-го прикордонного загону, чекаю на тебе в приватних повідомленнях. Далі буде.